Також болить рука, коли піднімаєте вгору і затерпають пальці рук, це може бути синдром драбинчастого м'язу. Ці м'язи розташовані спереду шиї, це і передній, середній і задній драбинчастий м'яз. Що важливо знати, вони створюють коридор, де проходять нерви, серединний, ліктьовий і променевий, які іннервують верхню кінцівку. Також там проходить підключична артерія, яка дає кровопостачання верхній кінцівці. Уявимо, що це в нас є передній, це середній, це задній драбинчастий м'яз, а це в нас є артерія, це є нерв. Вони в нас проходять якраз між переднім і середнім драбинчастим. Коли ці м'язи перенапружуються, вони створюють компресію, і в результаті ми відчуваємо затерпання, поколювання, оніміння, важкість в руці, слабкість, важко підняти догори, головокружіння, або нам буде важко повернути голову в цей бік, де цей м'яз перенапружений. Що ми можемо робити? Звісно, робити легеньку руханку, повороти вправо-вліво, нахили вправо-вліво, також вперед і назад. Можна додатково спробувати промасажувати, але дуже глибоко варто не лізти туди, а звернутися до фахівця. Тому якщо ваші симптоми не проходять, тримаються більше тижня, пишіть нам в Директ, ми вам їх пропрацюємо, покажемо вправи і буде все чітко.